Початок року для обласної податкової міліції розпочався з гучної справи. Було виявлено потужний конвертаційний центр, зареєстрований у Рокитнівському районі та Острозі. Він обслуговував близько 20 столичних фірм, що мали річний оборот у 3,5 мільярди гривень. Нині розслідуванням справи займаються органи МВС.
Наскільки мені відомо, порушена кримінальна справа. А враховуючи, що територія скоєння злочину – це є місто Київ, то згідно норм Кримінально-процесуального кодексу, то воно розслідується на сьогоднішній день органами МВС. І дані суб'єкти господарської діяльності, які були перереєстровані на Рівненській області, безпосередньо на території Рівненської області не здійснювали фінансово-господарської діяльності, відповідно, тут збитків на території області завдано не було.
Упродовж року працівники податкової міліції припинили діяльність ще одного конвертаційного центру. До його складу входило 6 суб'єктів господарської діяльності з ознаками фіктивності.
За нашими даними, вони встигли проконвертувати близько 30 мільйонів гривень. Що це означає? <coughs> Що це близько 6 мільйонів гривень чисто було украдено з бюджету. По учасникам конвертаційного центру та вигодонабувачах порушено 6 кримінальних справ. Призначено 26 документальних перевірок, по результатам яких нараховано більше 8 мільйонів гривень.
Нині підходи до боротьби з конвертаційними центрами суттєво змінилися. Тобто карати будуть не лише організаторів псевдофірм, а й тих, хто користується їхніми послугами.
Дехто з конвертаторів і ті, хто ухиляється від сплати податків, собі вирішили, що вони можуть розслабитися в цьому напрямку, що сказано, що нема покарання у вигляді позбавлення волі. Нічого подібного. Достатньо важелів, щоб заставити людей, не за людей, а злочинців, людей-злочинців платити.
Алла СИЩУК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».